вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Готовимося до зими. Наша брунічка, мабуть, не прижилася. Наготовлено укриття. Цю хурму з інжимару закрили. Тут автограф Калугіна. Кишмиш цимус. Тут Зорінька, Голдфінгер і подарок Нікополю. Ну, тут слабенький такий живець, наче бруньки визріли. Хто його зна, може і буде добре все. Що там Сюзі робить? О, Сюзі! Далі знову сусідки. Кишмиш і риска і сніжок. Не знаю. Тонюсіньке. Далі тут повідпадало. Кишмиш спокуса. Щепи. Тут водолій. Ну, щось таке. І чорний кристал. Наче визріла. Багатенько, тут уже ні. Кури-кури. Тут біля калітки кишмиш удачний і лорус, лора, лора. Кишмиш удачний. Йотал. Йдемо до дерева. Абрикоска, бузок, трояндочки, трояндочки і дві хурми. Вже закутала вчора. Сьогодні нічого не кутала. Трояндочки ще хочуть квітнути, да, Сюзі? Тут великі гарні бутони, але вже не розквітнуть. Недавно ще жовтенька тут квітла.
Сьогодні вітер, то я нічого не робила. Вчора закутла тих дві хурми. Наше ківі. От що йому є? Наріс калюс. Звідси пішла. Я зробила щепу, і вона навіть прижилася, але щось нічого не визріло. Тут зроблена була щепа ківі банан. Ківі похожа на банан з смаком. Тут не прижилася, пішов новий пагін. Тут минулорічні щепи, це хлопчик. Мощний, мощний, мощний. Тут голд. Не шершавий такий. Хто його порвав? Не пускала брунька цілу, ціле літо. Думала, може перезимує, на той рік, може кицька. Тут теж щеплювала, але щепа не прижилась, пішов пагін. Так. Тут так само не прижилося, не прижилося, тут прижилося. Щось визріло. Наші три штучки цих гранатів. Тут один, тут другий і третій. Це тут ближче тут до курей. Хурма. Роман Кош мощніший. Дар Нікополю Нісенька. Зінжимару. Були три бруні, брунічки. Я одну відрізала, вона йшла всередину крони. Мускат. Тоже прижилася. Це сіянець Говерли. Фундучки. Тут цілий ряд теж висадили хризантем. Малесеньких багато. Президент. Ніякий трапезунд. Тут була малина. Спасибо, що викопав. Шедевр. Це позв'язували на укриття інжирі.
Хурма. Тогорічні щеплення. Оце цієї весни. Не пам'ятаю, що там щепив. Ну, хоч ще сіянець говерлина. Буряк ще не змерз. Вже листопад місяць. І тут укритий. Буде укритий, поки зв'язаний тільки. А це медвежий горіх або турецька ліщина. П'ять таких прутиків. Тут гранат більшенький. Йому тут затишок від щитка. І десь, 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 десь отут є. Тільки йому наче весна не думає. Та-та-та, розсадили квітки, квітки, квітки. Пообрізали виноград. До яких пір визрів будемо вкривати. Це Юпітер. Аж одне яблучко. Ще малину позрізати. Ельдорадо. Да, Сюзі? Тут щепа, мабуть, не прижилася. Закритий часник листям. Треба закрити листям цибулю. Соломою клубніку цю ми садили другого жовтня. І цю я вже перечистила, перебрала. Дуже все хорошо з нею. Зарили ямки, де була друга хурма. Упс, упс, упс. І закрити. З якої сторони мені пройти? Шмишкатка пообрізали, як могли.
Дніпровський сувенір. І будемо прикопати. Лишилось прикопати, закутати гранати, хурму. Це буде всередину, да? Ось сюди. Хоп. Якось так. Весною. Друзі, Каховська. Ну і тут багато всього. Сніжок. Цей кущ перещеплений. Фінгер, кишмиш іриска, торнадо. Оце так знову залишилось кілька штук лорусу. А це все перещепили. Цимус, подарок Нікополю, Пріма України, Лора. Ось і так будемо якось його розставляти. То не потрібно. Тут теж всі щеплені, крім цього рідного. Голдфінгер, Купідон, моща. І тут купідон є. Гарно прижився і багато визріло. Цей теж кущик весь перещеплений. Тут щепа минулорічна, як його, Пріма України. І цей весь щеплений. Чорний кристал сітки лучше прижився. У нас ось щось ще з листочками. Рембо. І так далі, і так далі. Це сніжок. Вже були ягідки. Ксенію пообрізали, лишили їй тільки три пагона, бо щось вона никакая. Рататуй. Наш рататуй. Теж все щепа. Кишмиш Іванка. Мощніший теж пагони. Каталонія. Це щепи. Два штучка. Подарунок Нікополю. А це Голдфінгер. Да. Ну, наче визріло. Тепла, але залежить руку смерти. Каталонія. Кури, кури.